Відсотків українок за кордоном, і лише п'ять з них планують повернутись.
Аж шкіру ріже. Так, і тепер на цьому зворотньому боці в мене шкіра така взагалі без пасти. Все. Зараз об штани декілька рухів. Повинен різати м'якше. Та й заусенчик дати що?
До країни, до себе, до тепла. Тут усе починається з очей. Очей, які досі чекають тебе. Твій погляд
Ріже як, як папір. Огонь.
Соціальна реклама.
Аж до самого цього. Все. Все наточилося, все працює. Ціна. Ціна точилки від двох тисяч ста гривень до, до двох з половиною, дивлячись, яка там комплектація. Так, я вже дорізаю цього чека.